Приємного перегляду вам!
Ой, вечора приходять, так хайп не йде.
Ну.
Пацани, нам треба треш зняти.
Думаєш?
Да.
Давай. Що?
Дивіться, в мене є отакі записки. Тут дофіга трешових бажань. Закидуємо в твою банку від, від протеїну.
Чекай, тихо.
Отако перемолюємо і кожен по черзі тягне.
Думаю, це буде класна ідея. Ну, це буде трешово.
Думаєш, зайде людям? Окей.
Я буду, я знаю. Буде нормально.
Думаю, буде прикольніше.
Все нормально, все, давайте починаємо, пацани.
Не ламаємося, хлопці, що?
Ну що, витягаємо по одному.
Хто перший, давай.
Давайте на, на чувачі, хто перший.
Вір, чувак, що хочеш.
Чувак, що хочеш. Давай, протеїн свій тягни.
Тихо, тихо, я вже
сто п'ятдесят раз присісти.
Так і перший.
Присісти.
Так, чекай, потихо, я скажу. Ілю- Ілюха має зараз присісти сто п'ятдесят раз. Зараз будемо на це наблюдати, типу, як він буде присідати.
Да.
Все, погнали?
Що, зараз я буду присідати сто п'ятдесят раз.
Та ну. Що?
Все.
Давай, давай, ми дивимося.
Давай, ну все добре. Я просто присідаю триста, а там на камері побачив.
Давай.
Я ну молодченько вмій.
Шестой раз?
Так, ще сто раз має.
Яких сто раз? Ще п'ятдесят. Давай!
Так. Скажіть, як вам, якого вам?
Класно, от. Зжиру яблука.
Пластмасове.
Пластмасове.
Ладно, давайте продовжувати, пацани.
Фу.
Ладно, коротше, продовжуємо.
Відчуття були незабуваємі, хлопці, але продовжуємо гру, давайте. Давайте слідуючий.
Давай, Давид. По колі.
Ну що, якщо вам слабо, пацани, то я. Всі діла, що там?
Ти такий дуже типа.
Цікаво.
Да?
А що?
Давай, давай.
Що?
Давай, давай, не підглядай.
І це навіть не ламається.
Ой ба.
З'їсти ложку муки!
Зараз хтось буде їсти муку, але не таку.
Ложечку муки.
Але реально муку.
Ну що, погнали?
Давайте муку приносите, пацани.
Коротше, пацани, муки не знайшлось, будемо манкою фігачити.
Easy. Ти ж таку ложку дав величезну.
Не ламайся.
Дай в дупу. Чекай.
Ні, давай, свиняч.
Давай.
<laughs> Чекай, вода під кінець.
Я не можу ковтнути, пацани.
Знаєте, це як пісок, певно.
Це пісок, чувак, я тобі відвічаю.
Чувак, це пісок.
Твою ж дивізію.
Ладно, от.
О, ти що, сказка.
Ладно, пофіг, переходимо далі.
Так, хтось дуже слідачі бере.
Такий зараз денчик, всі діла маємо.
Та чого, Іван?
Ні, ти.
Ні, давай, ти. Все.
Так, зараз по-царськи просто. Беремо, розриваємо.
Та, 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 розривай.
Так, готуйтесь, ми до когось зараз напишемо.
Зараз буде писати повідомлення.
Так. Короче.
Де в черзі будеш писати?
Коротше, ця штука, це тупо вони з моїх читачів вибирають одного і до будь-кого пишуть.
Давай витягай телефон, всі діла, зараз будемо робити.
На телефон.
Дай сюди. Твою мать.
Так, це Денисовий інстаграм. У нього сто вісім відстежувань.
Оу.
Мар'яна.
Мар'яна.
Іваноньків, окей. Трошки пропіарим всі діла. <laughs> Ладно, що, давай? О.
Так, блін, я її майже не знаю.
Ну нічого, давай, пошарь.
Так, давайте говоріть, що писати.
Привіт, що робиш, тобі хлопця не потрібно.
Давай, насилай.
Так, привіт, що робиш, тобі хлопця не потрібно. На онлайні? Так, вона прочитала.
Щось, щось пише.
Так, щось пише.
Привіт, та ні, не треба.
Привіт, та ні, не треба.
Так, ну не ламайся.
Не, не ломайся. <laughs>
Окей, чекаємо. Вона відписала якимось смайликом.
Пацани,
Непонятним.
І тепер за...
пацани, нам треба взяти її серце, так що давайте щось обоє.
Тепер, Іван, ти щось скажи.
Так, для початку ми зробимо ось таку, лайкнем, типу вона така дуже прикольна.
Це не рахується.
Ну.
Просто, напиши просто, що вона красива, типу.
Я бачу, як ти йшла, ти красива, ти запала мені в серце.
І та, я. Да, це, це. Ну, я тебе бачив в місті, ти дуже красива, типу.
Ні, я бачив, як ти йшла.
Ти дуже красива, напиши.
Ти дуже красива.
Чекай, і, і смайлик такий, і смайлик такий.
І запала
Смайлик, підмигуєшся, підмигуєшся ти.
моє.
Ой, я бачила, як ти йшла, ти дуже красиво. Все. Чекаємо, що вона відпише.
Так, друзі. Нам трошки не вийшло запікапити цю дівчину. Вона просто не відповідає. Вона просто не знає, який вона шанс втрачає. Але нічого. Ну просто ми продовжуємо до іншого. Будемо якісь інші карточки витягати. Окей, все, погнали.
Так, коротше, далі тягне Іван.
Що це?
Я не хочу.
Давай, давай. Так, давай ти довго не ламайся, бо витягнеш таке.
Що там?
Блін!
Побрив на нитку!
Я не хочу, пацани.
Хтось, хтось, зараз, хтось зараз буде брити ножку.
Ладно.
Зараз будеш брити ноги.
Молить мій ніжний гель.
Ну все, йдемо брити ноги.
Ага, вам брити ноги.
Ну нормально так.
Я не хочу.
Давай! Всі робили.
Що робили? Ага, я знаю.
Ну, ну треш.
Так.
Так, о. О, у тебе тут.
Тихо.
Давай чуть-чуть води сюди. Давай ляпни води трохи.
Та я знаю. Ніби.
Давай потім.
Вже брину, я знаю.
Я не маю, я брити.
Тихо, тихо, все.
На лиці. А, все, хватить.
Ти розмаш тако по лицю.
Все, давай розмащуй.
Бля, я не хочу це робити. Ой, все, пацани, вам хана якось.
Якось нам хана.
Якось наразі.
Якось вам хана.
Я в сторіс не буду кидати, чи кинути?
Ага, я знаю, паліво збираєш.
В голову собі кинь. Чуєш, а прикинь, якщо, не, якщо там не стереотип, і воно реально почне дуже жорстко там на тому місці рости.
То я вас приб'ю всіх.
Там і так, і так щетина буде рости, так що.
Бо виходить так ніби є.
О, блін, бабця прийшла. Тихо, пацан. Закрий двері, закрий, тихо. Закрий двері. Тихо, закрий, тихо, закрий. Коротше, зараз, зараз прийшла, зараз прийшла моя бабця, а ми тут в ванні ноги бриє.
Чотири мужика у ванні.
Чотири мужика в ванні, що вона подумає?
Чи ти ржеш?
Що?
Пане Боже, ви що це тут?
Нормально побрився?
Так ніби все життя ноги брить.
Ладно, коротше.
Все, на цим закінчуємо.
Переходимо до іншої штуки. Ну як твої враження?
Та ну я махав все.
Зима, буде трохи холодно в ноги.
Ага, ну як почне рости тут.
Ладно, давай.
Все, Ілюха.
Давай, коротше, крути верти, вибирай.
Роздітись.
За сім секунд.
Роздітись за сім секунд.
Ну все, погнали. Давай роздівайся того. Ну що, погнали, бро.
Я що, тут?
Так, зараз Ілюха має роздітися за сім секунд. Ну, якщо він проштовхається хоч на дві, на три секунди, то він має віджатися, типу, в десять разів більше. Всі маєш сім секунд, Ілля, коротше.
Раз, два.
Чекай, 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 дайте, дайте мені зібратися. Хлопці.
А ти зібраний.
Давай, Ілля.
Зараз будеш.
Раз, два, три!
Ти зі...
Лежай.
Так, все!
На сіки.
Сім.
Сім?
Сім двадцять один.
Нічого собі!
Так, якщо сім двадцять один, то ти маєш два рази віджатися ще.
Два.
Раз, два. Ну, коротше, easy.
Ну ти, звісно, Ілля, мочиш. Типа, що?
Такий. Сальтісон такий.
Тебе такий дуже під цицькою шрамик такий дуже, хтось тебе лапав.
Хто, хтось мене вчора лапав. Такий довгий.
Хто то такий?
Такий довгий Івасик.
Хто то такий?
Ні, то оператор був.
Ой, бля. Так, ми, ми повернемося після невеликої паузи. Так, не хочу цього.
Так, коротше.
Що?
Давай.
Денис?
Тяне за Денчика. Або Іванчика.
Іванчик, тому що Іванчику треба бігти.
Лишилося ще дві карточки. Яку би вибрати?
Да, Іванові треба йти, тому він. Тому я його пропускаю, я пізніше потягну.
Що ти дивишся? Давай, давай.
Давай, давай, вибирай.
Краще беру цю. Так. Натертися снігом.
Ну, easy.
Короче, мені треба натертися снігом, але ви нічого не прочитаєте, бо тут не фокусує.
Так. А Денисові пробігтися в шортах без футболки. Все.
Все.
Тому.
Ісполняйте.
Тому, походу, ми двоє будемо це робити.
Короче, там не круті.
Ну що, пацани підготувалися. Зараз вони просто вибігають на двір і виконують то все, що мають зробити. Все.
Все, коротше, погнали.
О! Сюди, сюди, ближче, Люк, ближче. Все. Красава. Так, а тепер Денис біжить просто по вулиці.
Просто пробіжка.
Так, просто легенька пробіжка.
Я можу ще.
Ну, ну красавчик, реально.
Я зараз можу бігти.
Так, так, молодець, давай.
О, сусіди, сусіди, що? Сусідка вікно палить, та похер. Ладно, побігли.
Так, давай, давай хватай, давай на тепер назад, все.
Ні, ми на спорті, пацани.
Ну добре, на спорт.
Ладно, тепер давайте назад.
Побіг.
О! Що до? Що це?
Як ваші відчуття?
Бігати це дуже добре і здорово для здоров'я. Відчуття прекрасні. Хоча от повіджиматись можна. І далі побіг. Це було непланово.
Це було, це було не плавно, але трошки, ну... Це брехня, звісно. А я що? Я, я теж хотів шоколадку.
Я, коротше, собі до снігу якось порвав. Лікоть?
До снігу.
Та, а зніми Денис, який він голий.
Блін, це, коротше, було жорстко.
Да. Йой.
І холодно було.
Це було дуже холодно, я, коротше, трошки подерся. Але то нічого. Давай, якщо можеш. Давай, тягни.
Все, далі моя, далі моя черга.
Я потягнув, що? Я за... Ж...
О! Казав цибулю! Цілу цибулю жерти, ё-моё! Фух, добре, що не мені.
Так, зараз хтось буде їсти цибулю дуже файно.
Цілу цибулю.
А, а знаєш, що
Добре, що не мені.
Куди ти кинув?
прикол? Ой, а знаєш, що прикол? Я, я, я їв типу манку і зараз буду цибулю жерти.
Ну, то ти ж любиш хавати.
<laughs> Ти на масі. Коротше, зараз Давид буде хавати цю, оцю цибулю.
Ні, я буду її їсти. Смачно дуже.
Давай.
Я навіть не, я навіть не скривлюсь.
Поживно.
Ні, знаєш, вона така прикольна.
Да, давай, жуй.
Чекай, мені стрьомно.
Давай всю на раз, тобі треба її цілу з'їсти.
Як ваші відчуття?
Ти шо?
Ну як?
Сказка.
Да?
О!
Блін, я тобі завідую.
О, ти шо? У мене очі сльозяться.
Давай, мужик.
То потім замажем, якщо що. О. Ти що ржеш?
Давай, хавай, чувак.
Чекай, щоб воно вже якийсь плакса.
Чувак, easy.
Знаєш?
Цукерка.
Так ніби реально яблуко їм.
Вот. Смак як яблуко. Давай, небагато ще. Опа. Красавчик.
Давай, зато другий і все.
Давид цибулю хаває.
А! О, ти що?
Це він виплюнув?
<laughs> Ні.
Це в нього випало.
Це можна рахувати, що він з'їв.
Ну ти красава. Він же плаче, пацани.
О.
Саме жорстке на десерт.
Ну як тобі десертик? Йо-моє!
Я що просто там не казав, що я що не з'їв. Ти що? Це реально песня.
<laughs> Сказка.
Щоб...
Сказка, пісня.
Тепер моя річ просто така остання на цьому відео. Не знімайте таку дурню, за що ми знімаємо. Це просто в розважальному, типу, такі, це такий контент просто.
Так. Не грядіть нас контент.
Та, блін. Я не можу реально. Це треба чимось забити.
Ладно, всім удачі.